Сьогодні, діти, ми здійснемо подорож у невідомий і незнайомий світ природи, таємниці ґрунтів. А допоможе нам у цьому мій помічник. Відгадайте, хто це? Під землею робить нірки, а над нею робить гірки. Так, це кріт. Я кріт, землекоп, я сліпа тваринка кротик, шубка ніжненька на дотик. Кротик селиться в ґрунтах, їм личинок та комах. Я працюю цілий рік, рию землю весь свій вік, кротовину нагортаю, взимку в сплячку не впадаю. Діти, а де живе кріт? Так, він живе у ґрунті. А де ми можемо знайти ґрунт? На городі і в саду, в полі, в лісі я знайду. Під ногами там і тут чорноземний ґрунт. Так, земля – це верхній шар ґрунту. Люди здавна шанують землю, особливо за те, що вона родюча. Земля – це годувальниця, яка нам дає їжу. В землю ми всіваємо насіння, а потім збираємо врожай, саджаємо дерева, кущі та квіти. Проте, діти, земля не скрізь однаково щедра. Є у нас місця в Україні, де ґрунти дуже родючі, є місця з ґрунтами біднішими, а є й такі, на яких нічогісінько не родить. Давайте розглянемо землю. Вона чорного кольору. А в якій землі краще будуть рости рослини? В теплій та вологій. Рослини корінням вбирають тепло, воду, дихають повітрям, яке є в ґрунті. А як ви вважаєте, чи є в землі повітря? Припустимо, що в землі є повітря. Якщо ми візьмемо склянку з водою і туди додамо грудочку землі, що ми помітимо? Бульбашки. Це і є повітря, яке знаходиться у ґрунті. Земля – це наша комора. Покладеш одну картоплинку, викопаєш жменьку. Посадиш яблучне зернятко, виросте ціла яблуня. Наступний вид ґрунту – це глина. Якого вона кольору? Вона буває жовтою, світло-коричневою, сірою, білою та червоною. А що можна зробити з глини? Є діти такі українські майстри, народні умільці, гончари. Вони виготовляють з глини витвори мистецтва. Знаряддя праці у них – це гончарний круг, на якому вони виготовляють свої гарні вироби.
Наступний вид ґрунту – пісок. Найчастіше пісок можна знайти на морському узбережжі, у пустелі, піщаних кар'єрах. Пісок також буває різного кольору – коричневий, жовтий, білий та чорний. Пісок, якщо він сухий, то сипкий, а якщо його намочити водою, то він становиться піддатливий і з нього можна щось зліпити. Пісок дуже важливий в житті людини. Його використовують у будівництві при виготовленні цегли та скла. Ось так, діти, сьогодні на занятті ми з вами згадали всі види ґрунтів. Наша планета Земля багата на запаси землі, піску та глини. І нам потрібно берегти скарби нашої землі.